Пішов за грузинською випічкою, чуть Б М В не купив.
Треба брати.
Треба брати? А в обслуговуванні як вони? Дешеві, дорогі?
Ні, корейські ненормальні автомобілі. О, бачите, це знак великий. Та я не хочу нічого вам говорити. <laughs> Мені треба долю.
Нормальні автомобілі KIA?
Це нормальні.
А чого їх так мало на авторинку?
Бо Корея далеко від нас.
Зрозуміло.
Б М В і Мерседес, ото автомобілі, а остальне все то ломака.
Сьогодні тема нашої програми KIA, країна-виробник Корея, і ми йдемо дивитися, які варіанти пропонують на Луцькому авторинку. Майже новенька KIA Sportage дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот ціна і один і сім дизель, розхід палива п'ять літрів на сто кілометрів, один власник. І довго ходити не довелося. Наступна KIA Ceed дві тисячі сьомого року з ціною п'ять тисяч двісті доларів, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, один і чотири двигун, бензин. І ще одна присипана сніжком KIA Ceed дві тисячі восьмого року з ціною шість тисяч триста доларів. Двигун один і шість, бензин. І ще один представник KIA – позашляховик KIA Sorento дві тисячі тринадцятого року з ціною тринадцять тисяч двісті доларів. Автомобіль з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, два і чотири літри двигун бензиновий, коробка передач автомат, повний привід.
І знову KIA Sorento дві тисячі шістнадцятого року з ціною п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів.
Треба брати.
Треба брати?
Ні, корейські ненормальні автомобілі. О, бачите, це знак великий. Я не хочу нічого вам говорити. <laughs> Мені треба долю. KIA доволі непогана машина. Але головне не брати з Америки KIA. Бо з Америки KIA взагалі вона ніяка. А зазвичай бувають KIA Sportage. У них два і два мотор. Доволі непоганий такий ходовий мотор, який дуже люблять люди наші. На повному приводі зараз перед зимою так доволі непогана машина. Тому я раджу брати паркетник або KIA Stinger. Мені дуже саме подобається. Вона така, е, ну, сам дизайн мені її дуже сподобався. Вона схожа і на Maserati, і на Jaguar. Того, того B M W лучше не брати.
Нормальні автомобілі KIA?
Та нормальні.
А чого їх так мало на авторинку?
Бо Корея далеко від нас.
Зрозуміло. KIA Ceed дві тисячі восьмого року з ціною майже п'ять тисяч. один і шість двигун бензиновий і пробіг дещо високий – двісті тринадцять тисяч кілометрів. Автомобілі KIA.
Ай, Ай, не потрібний, скажу зразу.
Чому?
Хто на них їздить? Нема вони однієї за двадцять років. Б М В і Мерседес, ото автомобілі, а остальне все то ломаха.
Перед тим казав Б М В не купляти, зараз так якось Б М В зайшла. Тільки що чуть сімерку двохтисячного року не купив, не міг відійти від неї. Пішов за грузинську випічку, чуть Б М В не купив. От так буває, на свої граблі інколи теж наступаєш.
Позашляховик KIA дві тисячі десятого року з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів з ціною десять тисяч доларів. Покупець каже, що ціна дещо висока для неї, проте, як на мене, варіант досить хороший.
І знову позашляховик KIA дві тисячі шостого року, свіжо пригнана з Голландії. Оригінальна фарба сто відсотків, оригінальний пробіг теж сто відсотків і ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Отже, на Луцькому авторинку знайти KIA досить складно, адже поміж інших марок і моделей їх тут досить таки мало. Ну, ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.